Для того, щоб нам з вами утворити підковку, ось таку підковку ми сьогодні будемо з вами створювати, нам потрібен буде для шаблону аркуш паперу в клітинку, лінійка, ножиці і олівець. Приступаємо. Аркуш паперу складемо навпіл, але не по горизонталі, а по вертикалі. Ось таким чином. Обов'язково, щоб ось тут згиб зійшовся з лінією в клітинках. І тепер зверху, зліва направо відрахуємо 3 клітиночки, поставимо точечку. Далі вниз відрахуємо 3 клітиночки і знову поставимо точечку. Знову 3 клітиночки, знову точечку. Таких відрізків в нас повинно вийти 5. 5 відрізків, 1, 2, 3, 4, 5 і 6 точечок. Тепер що ми робимо? Ми від останньої відрахуємо 3 вниз і перейдемо ось сюди, там, де в нас згиб, і поставимо точечку ось так. Тепер за допомогою лінійки, або можна вручну, але дуже повільно, обережно, з'єднаємо всі ці точки. Далі, після того, як з'єднали, відступаємо 4 клітинки, знов зліва направо від першої нашої точечки, і так само зробимо 5 відрізків. Три точечки – це в нас 1,5 см, тому ми підставимо там, де в нас іде на згиб наша підковка, підставимо і заміряємо 1,5 см. Ось так. Тепер знову всі наші крапочки з'єднаємо. Після того, як ми з вами з'єднали, нам потрібно ось тут закруглити трошечки, бо підковка в нас має трошечки закруглені края. Тому від самої верхньої точки ми на одну клітинку рухаємося справа наліво і тут так само, справа наліво. Тепер знаходимо третю точку і з'єднаємо дуже повільно, ось так. Тут і так само тут з третьою точечкою. Ну, ось так в нас повинно вийти. Зайві ці лінії ми можемо Повитирати з вами гумкою. Ну, в принципі, можна і не витирати, просто вирізаємо наш шаблончик. Після того, як наш з вами шаблон вже готовий, ми його можемо перенести на картон. Картон, ще раз повторюсь, повинен бути щільний, тобто такий плотненький, для того, щоб наша підковка тримала форму і ми могли далі з нею працювати. Перенесли вже на картон і далі вирізаємо вже з картону нашу заготовку. Наша заготовка вже вирізана з картону, і далі будемо приступати до обмотки нашої підковки. Для цього нам потрібні будуть нитки. Я буду використовувати ось такі в'язальні нитки у два слої, тобто дві нитки буду відразу мотати як один слой. Для цього трошечки змащую клеєм кінець своєї підковки. Можна ПВА, можна термоклеєм, тобто клеєм-пістолетом користуватися, можна титаном, будь-яким клеєм, який гарно клеїться. Ось таким чином я накручую. Щільно один до одного роблю слої з ниток. Можна буде у два слоя пройтись для того, щоб не було ніяких там не залишилось в мене пробілів, щоб ниточка все в нас закрила гарненько. Сильно не притискайте нитку, бо деформується підковка. І ось так я роблю до самого-самого кінця. Тут не дивіться, що в мене трошечки залишилося, потім я це закрию вже більш гарним клеєм, тому що я використовувала клей олівець, і там на кінці він тримати буде не дуже гарно. Ось так. Ось в кінці я вже докрутила. Бачите, тут залишила таку ниточку для того, щоб потім її приклеїти таким чином, і можна було її потім підв'язати, десь повісити свою підковку. Ну і далі процес оздоблювання. Процес оздоблювання може бути різним, це все залежить від ваших смаків і від того, що ви хочете привернути до себе. Да? Тому ви можете використовувати декоративні різноманітні матеріали, природні матеріали, ви можете використовувати монетки, так, можете використовувати різноманітні злакові культури. Ось в мене тут і гречечка є, бачите, і все. Також із повітряного пластиліну Можна виконати певні детальки, наприклад, от цей соняшник теж можна виконати і прицепити до своєї підковки. Також можна виконати сердечко із повітряного пластиліну або із солоного тіста. Це вже ви декоруєте на ваш смак. Клеїла я деталі за допомогою клею пістолету, термопістолету, термоклею. І ось таким чином можу потім свою підковку підв'язати. Ось така підкова в мене вийшла. Вам бажаю успіхів, наснаги, терпіння і нехай все у вас вийде. Головне, пам'ятайте, що потрібно робити оберіг з гарними думками, з позитивним настроєм, і можна навіть промовляти всі побажання, які ви хочете, щоб вам допомогла в здійсненні ваш оберіг підкова. Бажаю успіхів!